Підбили підсумки діяльності за цей рік та обговорили потреби на наступний. Денис Монастирський зустрівся з керівним та особовим складом рятувальників. Нацгвардійці, прикордонники і поліцейські. Кожен четвертий військовослужбовець на фронті належить до системи МВС. Їх історії вражають та стають прикладом для всього світу. В МВС нагородили дітей-героїв. Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій за тиждень. Це дайджест МВС України. Денис Монастирський провів зустріч з керівним та особовим складом рятувальників, під час якої підвели підсумки діяльності за рік. Одним із важливих питань було формування потреб для роботи рятувальників на наступний рік та забезпечення добровільних пожежних команд. Особливу увагу очільник МВС приділив формуванню технічних кейсів у галузі розмінування. Йшлося про робототехніку і спеціалізовані автомобілі. Також було відзначено ефективну допомогу закордонних партнерів та закупівель електрогенераторів, спеціальних і навіть унікальних приладів.
Сьогодні ми побачили рідкісні приклади роботів, які можуть на відстані до 50 метрів тушити об'єкти критичної інфраструктури, трансформатори, нафтобази.
У системі МВС працює понад 400 тисяч людей. За словами Євгенія Єніна, кожний четвертий військовослужбовець, який захищає Україну на фронті, працює у системі МВС. Зокрема, йдеться про нацгвардійців, прикордонників та поліцейських. Під час візиту у шпиталь МВС заступник міністра внутрішніх справ України поспілкувався з пораненими бійцями, проінспектував умови та нагородив лікарів. Також Євгеній Єнін подарував дитячі малюнки та долучився до арт-терапії із захисниками.
І дійсно ці речі творять дива, тому що буквально на одну-дві хвилини, занурившись в цей світ ароматів, кольорів, фарб, ти просто здатний забути про все, відволіктись від будь-якого стресу. І, як говорять лікарі і підтверджують наші пацієнти, це дійсно допомагає їм якомога швидше повернутися до нормального життя, стати в стрій і спільно боротись за нашу спільну перемогу.
На Луганщині російські піхотинці хотіли закріпитися в одному з тимчасово окупованих сіл. Українські прикордонники визначили їх місце розташування та почали мінометну атаку. Щоб врятуватися, росіяни втікали у промзону, але це їм не допомогло. У результаті знищено щонайменше семеро ворогів, і так буде з кожним, хто посягнув на цілісність України.
Постріл!
Кіберполіція припинила роботу 13 ворожих ботоферм. Виявлено понад 1,5 мільйони облікових записів у різних соцмережах та поштових сервісах.
Їх створювали для поширення проросійських фейків та пропаганди. Для реєстрації акаунтів використано понад 100 тисяч сім-карток, які вже вилучено правоохоронцями. Крім того, зловмисники поширювали шкідливе програмне забезпечення для мобільних телефонів та робили грошові перекази у Росію. У результаті викрито 31 особу, які причетні до злочинної діяльності.
Купляв карточку, вставляв модем. Далі засовував модем сюди.
Як так називається?
Програмно-апаратний комплекс.
На Київщині зареєстровано понад 45 кримінальних проваджень, що стосуються колаборантів. 13 встигли оголосити підозри, 10 спрямували до суду. Після окупації поліція продовжує виявляти тих, хто співпрацював чи співпрацює з ворогом. Важливо, що під час окупації території Київської області жоден поліцейський не перейшов на сторону ворога.
Жодного колаборанта серед поліцейських Київської області, серед поліцейських Київщини немає, не виявлено, не зафіксовано. Всі люди, які перебували в окупації, з якими не було зв'язку, чим вони займалися, все по кожній годині встановлено. Більш того, двічі через внутрішню безпеку пройшли люди всі поліграф на співпрацю і окремо ми ще робили незалежні для свого переконання.
Колаборація – це свідома діяльність, коли людина в будь-який спосіб співпрацює з окупантами. Колаборантами вважаються ті, хто підтримують російську агресію, займаються поширенням російської пропаганди, агітують людей на користь ворога, підтримують або проводять референдуми на окупованих територіях, співпрацюють із окупантами для отримання посад або виконують завдання, поставлені окупаційною владою. Якщо людина надавала житло окупантам, забезпечувала їжею або передавала інформацію про українських захисників, представників влади або їх місце знаходження чи інші дані, ці люди будуть притягнуті до відповідальності та отримають реальні терміни позбавлення волі аж до 15 років ув'язнення. А от якщо людина опинилася в окупації і просто продовжила виконувати свої обов'язки без шкоди для України або під страхом смерті, це не означає, що вона колаборант. У кожному випадку правоохоронці прийматимуть відповідні рішення лише після ретельної перевірки всіх обставин і наслідків, до яких призвела співпраця конкретного громадянина з окупантами. КОРД – це підрозділ Національної поліції для вирішення надзвичайних ситуацій. Саме ці правоохоронці мають підвищений рівень підготовки. Андрій – командир Полтавського корду, він облаштовував позиції для оборони Полтави, виконував завдання на південному напрямку і продовжує це робити. Його історія далі.
У перші дні війни на Полтавщині у підрозділі «Корду» відпрацьовували всі можливі сценарії та готувалися до бою з окупантами. Також були й інші завдання.
Ми виїздили цілодобово на виклики, затримували осіб зі зброєю, затримували осіб зі зброєю, які не могли нам розповісти, де взялася ця зброя.
Було важливо не допустити у Полтаві роботу диверсійних груп ворога, а вже на початку червня в Андрія була перша ротація на Миколаївщину.
Завдання було працювати з місцевим населенням, тому що треба було виявити тих осіб, які співпрацюють з ворогом, їх відокремлювати, затримувати.
Чоловік згадав реакцію місцевого населення Миколаєва, коли загону треба було їхати в іншу область.
Сльозу пустили. Ми так з вами тут спрацювали, що не хочеться, щоб ви їхали. І чекають нас знову до себе в гості.
І досі продовжують виконувати роботу на південному напрямку.
Наші офіцери працювали по Херсонській області і відпрацьовували звільнені місця, йшли за військами і знаходили людей, знаходили тих російських солдат, які залишились там після відходу їхніх військ.
Більше історій на офіційному сайті МВС України у розділі «Герої МВС 200 днів війни».
Роблять окопні свічки, збирають кошти з однокласниками, щоб купити потрібні речі для військовослужбовців, печуть печиво, продають сувеніри та безліч інших прикладів. Українські діти також наближають перемогу України та підтримують військовослужбовців. У Міністерстві внутрішніх справ нагородили дітлахів-героїв, чиї історії вражають та стають прикладом для всього світу.
Я бачив багато ваших історій, і вони мене також надихають, не тільки мене, а ви ж наш великий колектив поліцейських, рятувальників, гвардійців. Сьогодні ці 10 місяців війни, сьогодні цей непростий час показує, що герої серед нас. Кожен з вас є герой в вашій родині, кожен з вас є герой в вашому оточенні. От в нашому великому колективі ви також мої герої. Тому дякую вам.
Діти отримали подарунки, а також мали можливість поспілкуватися з українськими зірками.
Я розумію, наскільки ви сміливі. З вас вже дорослі беруть приклад. Ви справжні герої. І ці оплески звучать на вашу честь.
Поліцейські Донеччини не тільки щоденно захищають та рятують з-під ворожих обстрілів українців, а й встигають піклуватися про тварин. Кота Кешу у Красногорівці знайшов патрульний Вадим Чиповський та врятував від голоду і холоду. Тепер рудий чотирилапий у відділку поліції прифронтового міста Курахова, де вже встиг стати частиною поліцейської команди.
Давай, кися, кися.
Опа.
Більше новин ви можете побачити на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!